Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми зібралися з вами для обговорення надзвичайно складного, але вкрай важливого питання, що хвилює, я так думаю, не лише педагогічну громадськість, а й суспільство в цілому, оскільки воно стосується забезпечення навчального процесу якісними підручниками. Зовуть мене Ольга Миколаївна Коваленко. Я є автором підручника з української мови для шкіл з російською мовою навчання. Тому саме цей підручник я і хочу сьогодні презентувати. Насамперед, мені б хотілося сказати про те, що ж було основною метою створення цього підручника. Ну, як відомо, на сьогоднішній день одним із пріоритетних завдань сучасної школи є формування мовної особистості, яка повинна вільно володіти принаймні трьома мовами. І, звичайно, пріоритетний напрям – це володіння державною мовою. Тому основною метою створення нашого підручника була ідея, пов'язана з тим, що цей підручник повинен допомогти створити такі умови, щоб випускник початкової школи з російською мовою навчання за рівнем своїх знань російської мови був принаймні наближеним до випускника школи з українською мовою навчання. Тому що, на нашу думку, саме такий підхід дозволить дитині, яка закінчує четвертий клас у школі з російською мовою, потім вирішувати питання стосовно того, у якій школі надалі дитина буде навчатися. Тобто школа може бути і з російською мовою навчання, і з українською мовою навчання. І саме ця ідея була провідною у створенні підручників для перших четвертих класів, тому що у нас підручник створений не лише для четвертого класу, а усі чотири класи у нас забезпечені також навчальними матеріалами. Якщо говорити про створення цього підручника, то він будувався на основі врахування закономірностей засвоєння рідної мови, загальнодидактичних, загальнометодичних принципів і, звичайно, з урахуванням тих напрямів роботи, які є провідними у сучасній школі. Це насамперед рівень вимови, лексичний рівень, граматичний рівень і рівень тексту. Якщо говорити про наш підручник, то, звичайно, він орієнтований на дітей, які вивчають українську мову як другу, як державну. І тому обов'язковим завданням його створення була орієнтація на знання дітей з рідної російської мови, яку вони вивчають у школі як першу. Тому підручник наш побудований за концентричним принципом, що дозволяє, звичайно, врахувати ті знання, які діти здобували у попередні роки, і розширити їх відповідно до завдань, які поставлені програмою для четвертого класу.
І відповідно до програми, основною центральною темою вивчення і в російській школі, і в українській школі є тема частини мови. Тому, звичайно, ця тема є провідною і для нашого підручника. Якщо говорити про особливість добору навчального матеріалу і його подачі, то, звичайно, ми насамперед опиралися на ті знання, які дитина отримує на уроках російської мови передусім. І будували завдання таким чином, щоб учні мали можливість здійснювати мовний аналіз, здійснювати спостереження над мовним матеріалом і внаслідок цього робити певні висновки і формулювати основні положення, які характерні для української мови. Якщо говорити про правила, які, ну, якщо говорити про навчальний матеріал, який використовується на уроках, то, звичайно, у нас є частина матеріалу, яка повністю збігається в українській і російській мовах, є матеріал, який збігається частково, і, звичайно, є специфічний матеріал, який є характерним суто для української мови. Усі ці особливості мовного матеріалу, безперечно, нами були враховані. І ті правила, які повністю збігаються в обох мовах, подаються після того, як діти виконують відповідні вправи, мають можливість співвіднести свої знання з уроками російської мови і вивести відповідне правило українською мовою. І це правило потім подається українською мовою. Це робиться для того, щоб дитина більш свідомо могла засвоїти мовний матеріал. І потім теж свідомо користуватися тими правилами, якими вони будуть, з якими знайомилися. Якщо матеріал у нас збігається, наприклад, частково, то, звичайно, ми будемо працювати таким чином. Ми здійснюємо спостереження над мовним матеріалом, який є характерним для російської і української мови, порівнюємо цей матеріал, робимо відповідні висновки стосовно особливостей української мови. Після цього дитина теж має можливість ознайомитися з правилом. Потім, для того, щоб закріпити свої знання, виконуються спеціально дібрані вправи, і дитина під час виконання цих вправ може звертатися ще і додаткової схеми, яка подається у вигляді алгоритму, який дозволяє їй легше скористатися тим правилом, який вона щойно, яке вона щойно опрацювала. І це ви зараз можете подивитися саме на нашій презентації, і сторінка саме орієнтує вас на те, що можна було зробити, яким, зрозуміти, яким чином це відбувається.
Для чого потрібна така система роботи, я думаю, вам пояснювати не треба, тому що, на нашу думку, саме подача матеріалу у вигляді схем, у вигляді зорових опор надає можливість дитині краще орієнтуватися в навчальному матеріалі, краще його засвоювати і закріплювати. Тому, звичайно, ми вважаємо, що саме такий підхід дозволить дитині легше орієнтуватися у процесі здобуття знань потім і в основній школі. Оскільки ми дбаємо про те, щоб у процесі вивчення української мови відбувалося збагачення дітей словниковим запасом, відбувалося збагачення словникового запасу у дітей, щоб у них, звичайно, розширювалися знання з історії, культури нашої країни. З цією метою нами була підготовлена така мовна скарбничка, якою ми і радимо скористатися і учням, і вчителям. За допомогою такої мовної скарбнички діти зможуть ознайомитися із тлумаченням певних слів, з походженням певних висловів, що, на нашу думку, теж позитивно позначиться на їхньому мовленнєвому розвитку. Для забезпечення естетичного розвитку учнів нами пропонується теж такий цікавий, на нашу думку, підхід, пов'язаний з тим, що ми використовуємо твори відомих українських письменників і пропонуємо познайомити дітей з репродукціями картин відомих українських живописців. Основна увага, ну, одна, одне з пріоритетних напрямів, звичайно, мовленнєвого розвитку дітей є розвиток їхнього зв'язного мовлення. Це безперечно. І на уроках української мови ми прекрасно розуміємо, що це завдання також має бути пріоритетним. Тому з цією метою нами розроблена ціла низка уроків, на яких буде здійснюватися робота, пов'язана з розвитком навичок зв'язного мовлення учнів на рівні тексту, звичайно. І тут теж, на нашу думку, матеріал подається цікаво, і я думаю, що вам буде теж доречно з ним познайомитися. Якщо ми говоримо про основні напрями, які стосуються розвитку мовлення дітей, то нами передбачається завдання, спрямовані на удосконалення навичок учнів щодо складання художніх текстів описів. І діти у нас вчаться складати як художні описи, так і наукові описи. Ми вчимо дітей описувати, наприклад, зовнішність людини. Ми знайомимо дітей, наприклад, з таким видом роботи, як творчий переказ, і подаємо весь необхідний матеріал для того, щоб забезпечити цю роботу. Навчаємо дітей писати тексти міркування. До того ж, якщо говорити про тексти міркування, то там теж подається досить цікава робота, пов'язана з тим, що дитині дається готовий матеріал для того, щоб зрозуміти, що ж таке основна думка, яка має доводитися, що ж таке докази, і формується система уявлень дитини відносно того, а яким же чином варто добирати ці докази для того, щоб потім можна було підтвердити ту основну думку, яка подавалася на початку тексту. Якщо говорити про тексти-описи, то от зараз ви бачите сторіночку, яка демонструє етапи роботи над таким текстом-описом. Подається, ви бачите, художній твір, подається текст, у нашому випадку це науковий текст. Дитина знайомиться з цим текстом, а потім пропонується завдання, в якому подаються лексичний матеріал, і за допомогою цього лексичного матеріалу дитина повинна визначити, які слова дозволять їй скласти текст-опис, науковий опис, а які слова дозволять їй скласти художній опис тієї тварини, яка пропонується. А надалі, звичайно, завдання передбачає, що діти повинні визначитися самотужки, який текст для них є більш близьким, і в такий спосіб вони ознайомитися. Поруч із правою, ви бачите, є синенька літера І. Вона означає, що можна звернутися до електронного ресурсу. І дитина матиме можливість отримати ще і ілюстративний матеріал, який також буде позитивно позначатися на підготовці до складання такого опису. Зараз вам пропонується переглянути сторінку підручника, в якому подається якраз матеріал, який стосується навчання дітей складати описи, наприклад, зовнішності людини. І ви теж бачите, що мотивація такої роботи пов'язана з тим, що подається художній твір, в якому є опис людини, потім здійснюється аналіз цього твору за відповідними завданнями, а потім пропонується ілюстративний матеріал. І, як ви бачите, пропонується репродукція відомого українського письменника Іллі Рєпіна «Українка біля тину». Це робиться для того, щоб знов-таки знайомити дітей з найкращими творами українських живописців. І після цього подається план опису і подається, звичайно, словник для того, щоб дитина мала можливість скористатися необхідними для опису словами. І остання вправа уроку передбачає, що дитина повинна самостійно скласти цей текст опису. Наступна наша ілюстрація якраз дозволяє познайомитися з роботою, яка пропонується щодо навчання дітей творчого переказу. Тут теж подається художній уривок з художнього твору, і дітям пропонується ціла низка завдань, відповідно до яких дитина краще усвідомлює смисл прочитаного, тому що всі етапи роботи чітко виписані за завданнями. І от покрокове виконання завдань якраз дозволить підвести дітей до розуміння того, як треба працювати вчителеві на уроці. І як результат такої роботи, тому що діти у нас і знаходять потрібні слова, і тлумачать ті слова, отримують тлумачення тих слів, які є незрозумілими для них. І, звичайно, потім пропонується, складають план, потім самостійно за цим планом усно переказують цей твір, а потім пропонується їм творчі завдання, пов'язане з тим, що вони повинні розповісти від імені одного з героїв цієї історії, про яку йдеться. Тут для того, щоб забезпечити диференціацію навчання, нами передбачений такий підхід, що ті діти, у яких недостатній розвиток, які потребують допомоги додаткової, вони отримують фактично не зовсім готовий текст, але принаймні його каркас. І дитина зможе його поступово нарощувати, цей каркас. Тобто треба буде доповнити речення необхідними словами, яких не дістає. І кілька речень записати самостійно. А в цілому текст уже сформований. Ті ж діти, рівень розвитку мовленнєвого яких є дещо вищим, вони можуть отримати ще й додаткове завдання, пов'язане з тим, що вони можуть здійснити цей опис самостійно. А якщо є інтерес, то можна запропонувати їм здійснити розповідь від імені іншого героя цієї історії. Значна увага підручнику, оскільки ми розуміємо, що ми маємо справу з дітьми, які вивчають українську мову як другу, звичайно, пов'язана з тим, привертається питання навчання дітей перекладу. І у нас теж передбачена чітка система роботи, спрямована на формування навичок у дітей перекладу. Причому, якщо на перших уроках дітям пропонується перекладати лише окремі слова, окремі фрази, то наприкінці навчального року, звичайно, діти вдаються до перекладу і уривків із художніх творів. І, звичайно, дуже багато уваги приділяємо питанню редагування текстів, тому що це теж завдання, яке надзвичайно важливе. Якщо говорити про особливості організації роботи за нашим підручником, то, на нашу думку, він є досить зручним для планування і проведення уроків, тому що він чітко розподілений, матеріал весь чітко розподілений за уроками, і вчителю, звичайно, зрозуміло, де урок починається, де він закінчується. І усі завдання зібрані таким чином, щоб вчитель міг, мав можливість знайти увесь необхідний для нього матеріал. І для створення мотивації щодо вивчення теми, і для того, щоб можна було правильно організувати роботу. Тому що саме вправи добиралися таким чином, щоб вчитель міг простежити логіку організації проведення уроку. І на нашу думку, якщо вчитель буде йти відповідно за тими завданнями, які пропонуються у підручнику, то, я так думаю, він обов'язково повинен отримати позитивний результат на своєму уроці. Не треба боятися того, що кількість завдань до однієї вправи може бути дещо завеликою. Це так може здаватися лише на початку. Але якщо уважніше поставитися до цих завдань, то вчитель зможе зрозуміти, що фактично оці завдання, вони є цілком виправданими, тому що вони складають алгоритм і допомагають вчителю вибудувати логічну систему своєї роботи за цим підручником. Ну і як я вам говорила і показувала на прикладі, що до багатьох вправ, вміщених у підручнику, є ще і електронний ресурс, яким можна теж скористатися. Він містить цікаву додаткову інформацію, відеоматеріали, фотоматеріали і також містить тестові завдання, які можна буде використати під час підготовки дітей і до державної підсумкової атестації, і для підготовки дітей до проведення контрольних робіт. Тому я так вважаю, що ці матеріали, звичайно, вчителю також знадобляться. І найголовніше те, що діти теж мають доступ до цих електронних і теж можуть ними користуватися самостійно.
Отже, шановні колеги, звичайно, можна дуже довго розповідати про те, що зроблено з любов'ю, і те, що зроблено для дітей, для вчителя. Але мені здається, що тут, мабуть, доречним є те, що краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тому запрошуємо вас до репозитарію і перегляньте, будь ласка, наш підручник. А я буду щиро вдячна вам за ваші зауваження, за ваші поради і за ваші думки стосовно нового підручника. Дякую за увагу. На все добре.